Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено.
І вам слава, сині гори, кригою окутні, і вам, лицарі великі, Богом не забутні. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі вражен, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито.
Щоб ворог відчув! Щоб ворог відчув! Мій помсти вогонь! Мій помсти вогонь! Долаючи простір! Долаючи простір! Запечу люттю! Запечу люттю! Всіх катів та кривдників! Всіх катів та кривдників! За сльози дітей! За сльози дітей! За сум матерів! За сум матерів! За лицарів на щиті! За лицарів на щиті! У небо зійдемо! У небо зійдемо! У хвилях топимо! У хвилях топимо! Силою предків! Силою предків! На варті майбутнього! На варті майбутнього! Я воїн! Я воїн! Я інтелект! Я інтелект! Я система! Я система! Живи, Пресвята! Живи, Пресвята! Рости крізь віки! Рости крізь віки! Слава Україні! Героям слава!